Друзі, вітаю! Голландський ТОП-генерал, колега Залужного, головнокомандувач армії Нідерландів Мартін Вайне заявив про те, що Голландії треба готуватися до війни з Росією. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на канал, зробіть донат для наших хлопців з 100-ї бригади, 50-й батальйон. Вони воюють під Лиманом і дуже сильно нас з вами попросили допомогти закупити медицину, яку дуже часто не може собі дозволити або не може просто фізично купити держава. Ну от це класна сучасна медицина, типу там бинтів, які просто, ну не бинтів, таких наліпок, які одразу наліплюєте і зупиняє кров, і там пришвидшує власне всі процеси. І таких речей багато, там під сотню позицій вони нам прислали, тому якщо можна, 50 тисяч ви скинули від попереднього відео, давайте ще по гривні від кожного з нас, нас з вами 241 тисяча в цьому маленькому YouTube-каналі. Давайте докладемо і допоможемо хлопцям, ми максимально швидко їм все відправимо, щоб ці гроші перетворились в медицину, яка буде допомагати рятувати їм життя. Власне, головнокомандувач армії Нідерландів Мартін Вайнен заявив про те, що треба готуватися серйозно до війни з Росією, і суспільство має максимально бути підготовленим до неї. Він в приклад ставить і Швецію, і Фінляндію, і країни Балтії, і каже, дивіться, як вони готуються. Для прикладу, в Швеції проводять добровільне проходження служби в армії. Він каже, давайте робити так само, там 2-3 тисячі прийде, частина залишиться в армії, частина буде добровольцями в резерві. Одним словом, треба працювати. Він каже, дивіться, ці країни близько, вони вже готуються. Нам 1500 кілометрів, але це не гарантія, що нас це врятує. Зрозуміло, що всі пам'ятають про Другу світову війну і не хочуть потрапити в пастку, коли звихнуті на собі диктатури намагаються захватити мирне, адекватне населення. Так, погоджуюсь, нема політиків більш розумних, ніж відставні, і всі найрозумніші поради вони роблять, коли йдуть в відставку. Вайнен не зовсім такий, хоча 1 січня 2024 року піде в відставку. От, ну, власне, людина з команди Марка Рютте, ну, от, як мінімум, людина його каденції, так? Ну, от, але тут більше схоже на Комі, який після того, коли Трамп вже йшов до влади, Комі, який працював керівником розвідки при Обамі, вже приготував всі дані і теж виходив дуже часто, попереджав, що може статися. Ну і сам Обама так робив. Тому дійсно ми бачимо, що йде правий уряд, який дуже проросійський, дуже популістський, дуже такий з негативним фашистським фльором. Ну от тому зараз якраз таки ТОП-генерал Мартін Вайнен нас попереджає, що ось такі речі, ну не нас, Голландію попереджає, що такі речі можуть статися. Він сказав, що населення повинно бути готове воювати, потрібно запаси води, їжі. Ну от треба посилювати армію, повністю укомплектувати весь персонал, якого там зараз не вистачає. Ну от і сказав найголовніше, те, про що Україна говорить уже не перший рік. Є лише одна мова, яку розуміє Росія – це мова сильної армії. Він сказав, для того, щоб не напали, треба потужна армія, для того, щоб можна було цим балансувати. От, ну і, власне, він сподівається залучити частину населення в добровольці, і він сподівається, що можна буде підготуватись достатньо для можливого нападу. Ми бачимо, що ця країна прокинулася, вони дуже проукраїнські, хоча влада може змінитись і може піти в іншу сторону. Тому, власне, Вайнен і таку заяву робить. Але ми розуміємо, що і Європа в цілому вже міняє свою думку, і Німеччина, і багато інших, ну, крім троянських поні, типу Фіцо, Орбана, які працюють на Путіна, вже які давно стали колаборантами і чекають приходу окупантів. От, але інші, навпаки, починають чути те, що Україна говорила і 2 роки тому, і 10 років тому. Так, краще пізно, ніж ніколи, але ця мобілізація навіть без війни там дає можливість більше грошей, більше зброї передати сьогодні в Україну. І це насправді важливо, щоб ці політики прокидались, їхнє населення прокидалось і більше грошей давали саме сюди, щоб ми перемогли цих підлих окупантів, зробили так, щоб в них війни не було. Друзі, ось така невелика, але дуже важлива інформація. Зробіть донат, зробіть підписку на канал. Ну от, і в відповідь напишіть запитання, як ви бачите наступний уряд, який прийшов на жорстких пропутінських меседжах, чи буде він вести проросійську політику, чи навпаки європеїзується, вилюднитися і буде, ну, кричати одне, але все ж таки буде допомагати Україні. Чи навпаки ні. В Орбана з Фіцо буде третій побратим в їхній цій тусовці зрадників. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал і для хлопців з Лиману дайте, прошу ще раз, донат для того, щоб ми закупили для них класну медицину. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.